Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. Сьогодні я хочу розказати про помідори, які я буду висівати в цьому сезоні у 2024 році. Подивіться, яка кількість насіння. І всі я їх колись та висівала. Надіюсь, у вас є стільки ж само багато насіння, яке ви колись висівали і ось зберігаєте пакетики. Якісь вам подобаються насіння, якісь не подобаються. Так само і в мене. Ось і я дивлюсь на цю велику купу насіння помідор і не знаю, що вибрати. Але я хочу вам розказати про насіння, які мені подобаються по надійності, по смаку, по врожайності. Так, почнемо із салатних. Салатний сорт – це Pink Bush. Це ранній гібрид, розовоплідний, круглий, масою 150-200 грам, детермінантний, низький, приблизно 60 см висоту, смачний, від фірми Sakata, Японія. Так, наступний помідор – це помідор Bobcat. Це вже середньоранній від голландської фірми. Не такий смачний, як Pink Bush, але він дуже рясний. І Pink Bush рясний, і цей рясний. Детермінантний сорт, низький, висотою кустик приблизно 70 см, гарно облиствений, не печуться плоди і дуже стійкі до хвороб. А це сорт також низький, беларос, червоний, круглий, маса плодів 250-300 грам, також гарно облиствений, тому плоди не печуться на сонці. Також посухостійкий, маса плода 240-280 грам. Ці всі помідори гарно переносять посуху та хвороби. Їх я й буду висаджувати. Їх дуже багато на кущі, і вони... Пінбуш та білороса дуже смачний, а бобкат не такий, але він дуже гарно підходить для лечо, пюре, томатного соку. І вас ніколи не підведуть помідори сливка. Вони дуже гарно ведуть себе в закрутках. Вам я хочу порадити ось такий помідор Ріо Гранде. Ріо Гранде ніколи вас не підведе. Їх стільки багато на кущі, вони настільки стійкі і невибагливі. Ви просто не уявляєте, сливки від 120-130 грам, середньостиглі. Якраз десь так в другій половині серпня вони достигають, ну, непогані. Як би сказати, не зовсім скляні, як то кажуть, без смаку, але для закруток дуже добрі. Дуже добрі і невибагливі.
Так, але в цьому році я вирішила посадити саме Пінкбуш, Бобкат та Белароса. Ріо-Гранде подумаю, чи буду садити. Подивіться, ще я хочу посадити також дуже стійкі до хвороб і невибагливі помідор Дебарао. А ось такі помідори росли в мене на дачі. Дебарао золотистий, Дебарао червоний, Дебарао оранжевий, рожевий Дебарао. Ось такі гарні в руці Дебарао гігант. Це забутий сорт, який зараз не дуже користується таким попитом, але вони дуже стійкі. У мене помідори ці були, правда, біля паркану, який захищає від північного вітру, приблизно ще до кінця вересня я збирала червоні помідори. Але вони, звичайно, є середньопізні помідори. Ось написано середньопізні, 120-130 днів, висотою 2 метра, 2,5-3 в мене вони не були, можливо, в теплиці вони 2,5 і 3 метра. Масою 120-160 грам це царський, а взагалі це сливки. Ось є Дебарао золотий, тут зазначено маса 70-85 грам, ось такі вони є. 2,5 метри ніколи в мене були, але 2 метри були вони висотою. Так, і я вирощувала ось такі золоті, ось такі оранжеві в минулому сезоні, рожеві та червоні. Гігант красний, червоний. Саме більш мені сподобалось ось цих Дебарао. Це рожевий найсмачніший та гіганти Дебарао. Дуже смачно. Гігант можна прирівняти до салатних, ну трішки до салатних сортів. Сподобались мені дуже рясні, але обпадають з куща. Ось цей томат забава. Ну, не скажу, що смачний, але рясний, дуже рясний томат. Так, що я садила в минулому році? Мамако хороший урожай дав. Аніта, Дебют та Корнабель. Смачний томат мені сподобався у вигляді такого перчика. Смачні томати. Так, ще я можу порадити томат Хапінет. Ось такий висаджувала. Це томат середньостиглий, 250 грам. Ну, чимось схожий білоросою та бобкатом. Більш на бобкат схожий.
Помідор Які, це сливки. Якщо ви хочете висаджувати сливки для томатів, для лечо, для закруток, оце Ріо Гранде дуже, дуже, дуже хороший, рясний. Які, вони всі схожі. Але найсмачніше в мене був сливка Класік. Де то вони в мене тут є? Ось такі Класік. Вони були смачні. Сливка, але смачна сливка. Так, універсальний гібрид томата з раннім дозріванням. Так, трішки раніше дозріває, аніж Ріо Гранде, тому що Ріо Гранде середньостиглий. Ну, десь так 20 серпня вже вони є. Так, ось Бінго, також сливка, низький ранній гібрид. Якщо ви хочете вирощувати безпроблемні, якими не треба взагалі доглядати, це от вибирайте сливки. Ще отакий Немадор. Також сливка, ранній сорт. Бріксо чимось схожий на Ріо Гранде. Ранні також, ну вони не ранні, мені здається, вони всі написано ранні, але вони достигають всі після 5-10 серпня. Катя, ось такий ранній помідор. Я ранні не дуже, дуже ранні не люблю, а це надранній. Вони мають трішки смак такий не дуже добрий. Ось такі помідори я буду висівати в цьому році. Але це буду я робити приблизно після 5 березня, тому що в минулому році попали деякі під заморозки, переморозки, і я досівала, ось в мене записано 16 березня досівала. І повірте, врожай був такий ж самий, як і я висівала 8 березня. Ось 5 березня вони зрівнялися по достиганню. Сонячний день більший, розсада гарно росте, і тому я в цьому році буду висівати після 10 березня помідори. Ось такий огляд помідорів своїх я вам запропонувала. Так, ще буду висівати помідор Санька. Дивіться, я його висівала 23 березня, і було стільки помідорів, і були вони раніше за всіх, приблизно десь 20 липня. Так, слідкуйте за відео, я вам буду розказувати, я вам покажу, який врожай я зберу з цих помідорів. Ось так, до побачення. Вирощуйте помідори, вони того варті. Адже найсмачніші помідори ті, які ви виростили самі своїми силами. Ще один сорт Чіо Чіо Сан. Це такий великий кущ, на ньому невеличкі такі грушевидні помідори.
Середньостиглий, але їх стільки на кущі. Кущ з великою кількістю паганів, сливка рожевого кольору, солодкий, маса 30-50 грам. Ну, дуже, дуже багато. Він, знаєте, таке враження, як будто обліплений помідорками. Пошукайте такий Чіо-Чіо-сан. Вам сподобається він. Ріо Фуєго – це, ну, я не знаю, як відрізнити від Ріо Гранде. Чимось схоже на нього, але трішки раніше томат, сливка також. Посадите рядом, просто він раніше трішки достигне, але ви майже не відрізните їх. Також безпроблемний сорт помідор.